Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час після того вирушив Ісус зі своїми учнями у юдейський край і перебував там з ними та хрестив. Іван теж хрестив в Еноні біля Салиму, бо, то, бо там було багато води, і приходили туди і хрестилися. Ще бо не вкинули було Івана в темницю, і ознялась суперечка між учнями Івана та юдеями про очищення. Прийшли вони до Івана і кажуть йому: учителю, той, що був із тобою по той бік Йордану, і про якого ти свідчив, он він хрестить, і всі йдуть до нього. Іван у відповідь промовив: не може людина нічого прийняти, якщо їй не дано з неба. Самі ви свідчите мені, що я сказав, я не Христос, але мене послано поперед нього, у кого невіста, той жених дружба жениха, що стоїть і слухає. Радіє вельми голосом жениха, така й моя радість, яка тепер сповнилась, йому треба рости, мені ж маліти. Хто з висот приходить, той над усіма, хто з землі, той земний, говорить по земному, та хто з неба приходить, той над усіма. Що бачив і що чув, про те він свідчить, та свідчення його ніхто не приймає. Хто приймає його свідчення, той ствердив, що Бог правдивий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес. Йому треба рости, мені ж маліти. Коли дивитись на наше реальне життя, в наших стосунках з іншими, нам не є мило, коли нас принижують, коли нас не цінують, коли на нас не звертають уваги.
І це є так, правда. Ми говоримо про людську гідність, про пошану до моєї особистості, до моїх поглядів, до пошану Божого образу, який в мені перебуває. Це знову ж правда. Але як тоді цими словами Йоанна Хрестителя, як він каже, мені треба маліти, а йому рости? Чи Йоанн щось про це каже, про упокорення, чи про щось інше? Іван каже про важливу річ, що треба поставити з голови на ноги. В сучасному світі, особливо останні десятиліття, дуже сильно в суспільстві вималився, сформувався те, що ми окреслюємо як егоцентризм. Людина ставить себе в центр. Саме з цього егоцентризму людина не потребує Бога. Бо не є богоцентризм, теоцентризм, що Бог всередині. Але вона є Богом. Вона знає, що добре, що зле. Вона не потребує Бога, бо хоче сама вирішувати, що робити, як діяти. І на цьому паразитує диявол, бо диявол завжди діє на чомусь, що Бог дав. Звичайно, Бог дав людині свобідну волю. Бог дав це як людині як найбільший дар. І то, що свобідну людину волю має, це правда. Кожна річ навіть в людському житті, вона от є, стоїть невживана. Але є в якому напрямку ми будемо вживати ту чи іншу річ. В якому напрямку ми будемо вживати ту нашу свобідну волю. І коли Іоанн Хреститель каже, мені треба маліти, а йому рости, це значить що? Бути відкритим на то, до чого я призначений. Шукати мого призначення. І це не просто так генерально на ціле життя. Ми там можемо якісь загальні слова сказати, я призначений, щоб служити людям, щоб чинити Божу волю. Це правда. Це гарно звучить.
Але коли Христос, коли Йоанн каже, мені треба маліти йому рости, це значить бути відкритим на Бога кожну мить нашого життя. Бо в кожну мить Бог щось нам промовляє. Саме тому в богослуженнях ми декілька разів повторюємо слова «будьмо уважні». Маємо бути уважні до нашого життя. Бог завжди щось хоче сказати, Бог говорить, промовляє завжди. Промовляє на літургії через ті чи інші слова, промовляє в тиші через натхнення, яке посилає в наше серце, промовляє через Біблію, через іншу книжку, промовляє навіть через те, що інша людина говорить, бо ніщо не стається припадково. Тому Іоанн Хреститель каже, коли мені треба молити, це значить все більше бути відкритим на Бога. Не жити в самому егоцентризмі, але шукати, що є правдивим добром для мене. Ми є дуже вузьке маємо бачення. То є добре, то є добре, інше є для мене корисне. Бо що є класично гріх? Гріх – це те, що ми думали, що це добре, а потім побачили, наскільки ми глибоко обманулися. Але ж в той момент були переконані, що це от добре для мене. Це такий яскравий, чіткий вираз цього егоцентризму. Тому все більше пробуємо зростати в Бозі, Його правді, Його мудрості, щоб ми пізнали, що є правдивим добром для Бога, для мене і для інших в моєму житті. Амінь.